Медична тема, яка зараз дуже активно обговорюється, і не тільки зараз, але президент своїм виступом перед парламентом 28 червня дав їй новий поштовх. Він закликав парламент легалізувати медичний канабіс. І це справа благородна, але парламент поки що, наскільки я знаю, не має достатньої кількості голосів для підтримки. І в людей побутує думка про те, що це легалізація наркотиків. Медичний канабіс – це конопля медична спеціальна, але є острах, що це, мовляв, ми легалізуємо наркотики. Ваше ставлення: легалізація потрібна чи можна почекати?
З боку Міністерства охорони здоров'я ми, безумовно, підтримуємо таку законодавчу ініціативу. І насправді я почну з того, що наркотики використовуються в секторі охорони здоров'я. Вони використовуються для лікування хронічного болю, для паліативного лікування, тоді, коли пацієнт має отримувати вже до кінця свого життя певне лікування.
Ну, наприклад, морфін.
Абсолютно, да. І є відповідні регуляторні і органи, і регуляторні процеси по обігу таких наркотичних засобів. Законопроект, який зараз розглядається, це законопроект, який дозволяє використовувати препарати, які були отримані з медичного канабісу в медичних цілях. Велика кількість країн вже провела відповідні законодавчі зміни, тобто вони визнали канабіс, вони використовують.